Толока у Пасічній. Екологічну акцію провели в одному з найбільших мікрорайонів Івано-Франківська. Близько двох десятків вихованців профтехучилища заздалегідь запаслися робочими рукавицями та сміттєвими мішками. І в перший день календарної весни вийшли на найпроблемніші ділянки. Розчищали гори побутового непотребу у відпочинковому сквері і на сміттєвих майданчиках.
Ми з групою вирішили зібратися, там, поприбирати. На суботник, можна так сказати. Хочу сказати, тут мусорник недалеко. Можливо, могли вже підійти до мусорника і мусорник викинути.
Багато є пластмаси, бутилок, ну, такої якраз пластмаси, що не розщеплюється у довкіллі. І це забруднює дуже довкілля.
Пластикові пляшки, старі меблі, різний габаритний непотріб. Хлопці збирали все і вантажили на машину. А от мешканці прибиральникам на допомогу не поспішали. Ті, що прийшли, нарікали на байдужість сусідів.
Ми обов'язково мусимо віднести туди. Ну чому? Я дивлюся, виходжу навіть з під'їзду. Невже так тяжко донести? Ми коло під'їзду поставили кульок.
І люди дзвонять у Білий дім на гарячу лінію. От, що бардак? Ну як бардаку не буде, вони самі кидають. Я кожен день тут забираю, ви розумієте? От завтра чи післязавтра подивляться, ну може менше трошки буде, бо зібрали чисто, розумієте? От. Але все одно буде. До неділі буде знов бардак.
Кілька років поспіль весняні толоки у мікрорайоні Пасічна ініціює тамтешній депутат міськради Роман Харук. Його наміри охоче підтримує міська інспекція з благоустрою.
Завжди після зими чомусь накопичується багато сміття. Не розумію, чому то прийшла революція гідності, здається, що ми мали би змінитися, але якогось серйозних змін у суспільстві не приходить. І знову і знову приходиться виходити і прибирати те сміття, яке ми самі його і продукуємо, викидаємо прямо собі під ноги. Ну, сьогодні декілька машин сміття, я думаю, ми звідси вивеземо. Вивеземо, тому що дуже багато чомусь накопичилося, хоча тут рядом є нові будинки, молоді сім'ї, бачу, проживають, дивлячись по тому, що багато дитячих колясок. Я думаю, що могли б і самі мешканці прибратися. Ну, покажемо приклад, можливо, і їх теж це десь
Наступне прибирання організатори толоки запланували на берегах Бистриці Солотвинської. Відтак закликають пасічнянців активно долучитися до екологічного благоустрою свого мікрорайону. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.